Доброго дня, Миколаїв, двадцять друге грудня, двадцять четвертий рік. Ну, буде відео знімаю. Сьогодні теж багато відео зняв. Не люблю я клеїти його все в одне, тому що в мене різні теми. Рі-, про різні рослини. Ну, зараз стоїмо ми біля кизилу. Це простий кизил, який ми пересаджували. І буде сьогодні відео про те, як пересаджувати кизил, чи можливо, в якому віці. Ну, не як, я просто буду розповідати. Ось цей даний кизил пересаджувався десь, не знаю, років сім йому було цій деревині. Бо він десь ось такого зросту. Конкретно я його обрізав. Бачимо, як я його пообрізав. І пересадив з таким величезним комом землі, тому що він був посаджений між от-, отими двома, і це було загусто, тому що там відстань три метри, півтора метра один від одного. І ось так він прекрасно зростає, прекрасно він прийнявся і росте, і закладує ось такі гарні плодові бруньки. Бачимо, як він сформований. І ось історія одного кизилу, верніше двох кизилів є у нас там ще посаджене. Ну і на рахунок буде того, хто подивиться про кизили, сусідство. Затрону я тему, це потрібно окремо знімати. Кизил, я вам сто відсотків скажу, що не полюбляє сусідство біля груші. Це сто відсотків вже перевірив, не знаю, у мене на крайній випадок так. Ось зростає кизил, який ми придбали три роки тому назад. В одного знайомого, це кизил Володимирівський. І ось тут зростає у нас другий саджанець, який ми придбали. І бачимо, який гарний розвиток. І він ріжеться постійно на живці. З тої деревини ми нічого не взяли. Чому? Тому що цей зростає ось тут собі. Тут кизили, тут ось, тут у нас алича, а той зростає біля груші. І ми, ну, тут у нас більше чотирьох метрів між деревами, десь відстань буде два метри, ми посадимо тут. Тому що ми знаємо, як стримувати зріст. Раніше ми садили поширше, як ось такі дерева плодові. Але зрозуміли, як стримувати зріст кизилу, щоб він був. Та тим паче ми будемо його тримати на живці і щось куштувати. Ягоди в нас для себе йдуть. Відео. Росте груша. Школка кизилу. Ви бачите, який кизил? Метр двадцять, метр п'ятдесят. Доходимо до груші. Ось тут я викопав навколо стовбура. Ось, не знаю, можливо, коренево впливає. Два метри навколо груші. Ось я вам покажу наглядно. Ось бачимо, які високі.
А ось які біля груші. І це їм сім років. Всі вони висаджені одинаково. Ось тут біля, чим ближче до груші, тим менше. Дальший ряд, він чуть-чуть вищий, покручені є, вищі. Ну тут я вже викопав, я вже повикопав. Далі он іде все. Он, подивіться, біля яблуні. Ось прямо біля стовбура яблуні росте кизил, прямо під кроною. Він нічим не вирізняється, навіть я вам скажу, що краще, краще виглядає. Он там біля яблунь. У нас там нічого страшного немає. Ось тут, бачимо, груша зростає. Зростає груша і знову ж таки кизил. Ось, ось такий. Все. Це пішло про те, що як груша. Чому ми пересаджуємо, тому я ж і розповідаю, те, тому що він росте біля груші і ніяких приростів великих він не дає. Тож ми його вирішили пересадити. Тим паче, у нас тут поруч посаджена азиміна. Думав я пересаджувати азиміну, тому що треба її в кислий ґрунт засадити, вона не хоче в нас зростати. А можливо, хтось розуміється і підскаже, що їй робити, щоб вона зростала. І ми його пересадимо ось туди. Тут ми посадили кудранію, тут у нас росте хурма, такий садок екзотики ми тут собі робимо. Тут у нас дерево сад росте, більше десяти сортів яблунь на цій деревині. Зростає на цій деревині. Так що такі справи. Ну і як підкапували, ну вже покажемо. Підкопали навколо, як я кажу завжди. Знову ж купувався однорічним і три роки зростає. Нічого не обрізалось, прирості мінімальні. Обкопали ми на штик лопати, болото в нас, як дружина каже, сьогодні неділя. Вийшов я, кажу, ну сьогодні неділя, потрібно відпочити. Бачимо, коли ми саджали, ми трошки пісочку додавали, ось корінь у нас відірвався. І ось така шикарна коренева, але чомусь не дуже шикарна. Але коренева гарна. Маємо ось таку кореневу. І зараз ми, тут ми викопали горіх пекан, пересадили підкислений ґрунт ось туди. Відео ще не виставляв, можливо буде.
Ось маємо таку кореневу. Коренева не дуже, я чомусь скажу, наскільки я знаю, я копаю кореневі кизила. Не кинула вона, можливо, груша, груша все ж таки впливає. Кореневі виділення якісь. Ми надіємося, що тут буде добре. Їй, бачимо, вже закладені, ну як закладені, вони в перший рік були закладені плодові бруньки. Це наші сіянці. Сіянці дуже гарного розміру. Це вже, як можна сказати, миколаївська селекція кизилів. Ви бачите, як дивіться, як закладені плодові бруньки. Як закладуються, он, в одному місці їх купа. Тут у нас вже щеплення в цей сіянець. Все. Так що такі справи, пересаджувати можна, саджати можна, але це потрібно робити в такий самий час. І зараз хоч і болото, і потрібно відпочивати, але нам нема коли відпочивати. Тому що ми взяли відповідальність за ці рослини і потрібно за ними доглядати. Все, тримаємось, як завжди, камеру полюбляють наші улюбленці, котики. Щось Філімон наш прогулює уроки. З'явився у нас інший такий підлабузник. <laughs> Підлабузник. Все, тримаємося. Буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Ми заготовили сипець вже на удобрення. Удобрюємо тільки натуральним. А так все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємось. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.